Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і зараз коротко про погоду. 17 липня в області небо буде хмарним. У Черкасах буде 31 градус вдень та 23 тепла вночі. В Умані та Звенигородці також похмуро з невеликим дощем. Температура не підніметься вище 31 градусу вдень. Вночі ж буде 19 градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс 30 градусів, а вночі 22 градуси з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. Вдень 32 градуси тепла, уночі ж плюс 21. До речі, а ви знаєте, що сьогодні Всесвітній день емоджі? Тож не забудьте додати у своє повідомлення той самий емоджі, що скаже більше за 1000 слів. До зустрічі на телеканалі ВІККА!